Приступим к следующему докладчику, поскольку время у нас идет и катастрофически его не хватает. Всем интересно, хотелось бы выступить и задать вопросы, поэтому все-таки будем двигаться дальше.
А, нема куди поставити, ні?
Вот я бы хотел сейчас предоставить слово Варченко Ивану Григорьевичу, депутату Харьковского областного совета. У него тема выступления, как раз та, только сейчас только что говорили. Экономическая оценка и анализ подписанных соглашений между компанией Shell и Надра Юзовская. Вот он, может, нам действительно что-то сейчас расскажет именно в этом плане.
Дякую, шановні учасники, шановні гості нашого круглого столу. Спочатку хотілося б додати кілька слів до тієї дискусії, яка розгорнулася. На жаль, у нас газова тематика стала дуже чорно-білою. І от зараз кожен із нас стоїть перед вибором таке: ага, ти за сланцевий газ чи ти проти сланцевого газу. Конкретно задається питання, якщо я ризикую сказати про те, що я за те, щоб в Україні добував сланцевий газ, то є Андрій Лесик, який каже, так ти хочеш, щоб мої діти не жили в Харкові? А якщо я кажу, що я проти сланцевого газу, то є люди, які живуть на території районів, в яких будуть добувати сланцевий газ, яким вже сказали, що ви що, до вас же прийдуть інвестиції, у вас же буде робота, у вас же будуть гроші, і ваші діти не будуть бігати голодні. І ці люди кажуть, ах ти ж сволоч, ти хочеш забрати у нас інвестиції і роботу. З одного боку є ті люди, які говорять про те, що ми хочемо здобути незалежність зараз енергетично, ми хочемо, щоб наша економіка була енергетично незалежна від інших економік, від енергоносіїв, які ми купуємо зараз. І треба шукати якраз ту золоту середину, яка в даному випадку не завжди істина знаходиться посередині, але в даному випадку вона точно не знаходиться по краях. Про свою позицію. Я за те, щоб Україна здобула свою енергетичну незалежність і мала ефективну енергетично ефективну економіку. Я за те, щоб ми розглядали потенціал видобутку корисних копалин, в тому числі сланцевого газу, на території України. Але я не можу погодитися з тим, як відбувається той процес, який зараз називається процесом угод України з тими компаніями, які будуть здійснювати розвідку і, власне, розробку сланцевих територій, де знаходиться сланцевий газ, принаймні, де вважають, що знаходиться сланцевий газ, і в юридичній площині, і в економічній площині. Я хотів би звернути увагу на кілька моментів. Перше, я є депутатом Харківської обласної ради, опозиційна фракція «Батьківщина», яка тоді, коли прийшли до нас із проєктом угоди про перерозподіл, Газоводнів сказав про те, що люди добрі, ви ж розумієте, що ви прийшли до органу місцевого самоврядування. Ми від імені громади Харківської повинні прийняти рішення. І зоною нашої відповідальності є те, щоб це рішення було прийняте змістовне і розумне. А для цього дайте, покажіть нам документ, зрештою, за що ми голосуємо. Депутати Харківської обласної ради, на жаль, проголосували абсолютною більшістю представників, які на сьогоднішній день є представниками влади, проголосували, не бачачи в очі цього документа. Я задаю питання, чи правильно так робити? Зрештою, в тій ситуації, коли рішення владою приймаються без того, щоб інформувати населення, населення само вигадає, що є в тому рішенні. Населення само придумає, люди у нас достатньо талановиті, і вони самі придумають, чого з ними не діляться тією інформацією, яка є утаємниченою для кількох осіб. Ну, зрештою, те, що й робиться. І для того я хотів би сказати, я прихильник того, щоб відкинути емоції, відкинути звинувачення взаємні і пробувати шукати той варіант, щоб ми були із газом і щоб Україна не перетворилася на пустелю. І через те я звик аналізувати документи, і, на щастя, мені вдалося отримати той документ, за який проголосувала Харківська обласна рада. Текст угоди вивішений на моєму особистому сайту, його широко там розрекламували зараз в інших засобах масової інформації. Я вважаю, що це суспільно важливий документ і через те взяв на себе відповідальність для того, щоб донести його до громади, хоча зрозуміло, що там є пункти, які говорять, що цей документ має бути конфіденційним. Разом з тим, так теж не можна робити, коли депутати голосують, не знаючи за те, що вони голосують. І через те я скористався своїм правом як представника місцевої громади на отримання цього документа. В силу якихось причин, мабуть, в силу тиску, голова обласної ради буквально на пару годин вивісив цей документ на сайті обласної ради. Ми встигли його скопіювати, і зараз вся громада може аналізувати і екологічні особливості цієї угоди, і економічні особливості цієї угоди. Підтвердження того, що документ, який голосувала Харківська обласна рада, є автентичним тому, який підписаний був в Давосі через 2 тижні після того, як за нього, через тиждень навіть, після того, як за нього проголосували, є численні свідчення і наших міністрів, і прем'єр-міністра, і багатьох тих експертів, які мали доступ до підготовки цього документа. Тому я можу посилатися достатньо відповідально на ті змістовні положення документу, про які йдеться мова. Треба говорити правду. Угода не деталізує питання екології. Екології присвячено всього дві сторінки, головний зміст яких зводиться до того, що має бути проєкт підготований екологічний, і цей екологічний проєкт нібито має стати першим публічним документом, який дозволятиме говорити з громадою відверто, що вони планують робити з екологією. Ну, я опускаю ті питання моєї оцінки. Да, ви спочатку зробіть, А потім приймайте рішення. Ви спочатку поінформуйте людей, а потім приймайте відповідальні рішення на 50 років, ті, які стосуються території тільки на Юзівському родовищі 8 тисяч квадратних кілометрів, що теж випливає з цього документа. Економічні моменти, я говорив організаторам про те, що і економічні питання, і скажу про правові питання прийняття цього документу. Частково про правові сказано. Зараз активно не хочуть підтверджувати документально автентичність цих документів ні в міністерствах, тобто вони відсилають один до одного, ні Держгеонадра України. Що цікаво, те, що для компанії-інвестора практично створені унікальні умови для роботи на українському ринку. Унікальні в тому, що цей документ, він є альтернативою існуючому податковому кодексу. Жоден підприємець, який діє в Україні, не має таких умов для ведення своєї бізнес-діяльності, як має іноземна компанія Shell. Припущення можемо робити різні, а не чи не з'явився б там теоретично український якийсь інвестор-розробник, як ми з самого початку говорили про те, що ми готові забезпечити такі умови. Зрештою, олігархи в Україні є, але ми залишаємо його поза рамкою цього обговорення. Добре, інвестор з'явився, інвестор прийшов. Що ми даємо інвестору? Компанії-інвестори, згідно частини 28 угоди, не підлягають оподаткуванню платою за землю. Колега говорив про рентну плату. Про рентну плату згідно угоди про перерозподіл продукції вуглеводнів між Україною, Shell і Надра Юзівська, плата за ренту не стягується. Тобто плата за ренту за видобутий газ не стосується цієї угоди. Вона стосується всіх інших угод, маленьких і великих нафтових і газових родовищ і розробників, але не стосується Shell. Не обкладається митом, екологічним податком, збором за спеціальне використання води, зборами на обов'язкове державне пенсійне страхування. Ви спитаєте, а що залишається? Залишається податок на прибуток підприємств, податок на додану вартість, ПДВ та плата за користування надрами. Плата за користування надрами. Ну і так само податок на доход фізичних осіб, які будуть там працювати. Ще теж, що цікаво буде і для економістів, і для тих людей, які розуміють, ну, про те, в яких умовах діє і українська економіка, і в які б умови ми хотіли мати. На компанію «Інвестор» не поширюється дія будь-яких нормативних актів уряду або органів місцевого самоврядування, якщо вони обмежують права інвестора. Пункт 23 угоди.
Перевірки діяльності інвестора мають здійснюватися одним державним органом не частіше, ніж раз на 3 роки, а їх тривалість не має перевищувати 10 днів без права пролонгації. Кожен, хто займається бізнесом в Україні, може порівняти про те, чи мають право приходити перевіряючи частіше, ніж раз на 3 роки, чи не мають права, і зробити прекрасний висновок про те, що хороша угода для тих людей, які зараз будуть модернізувати українське податкове законодавство, якщо вони цього схочуть. І, зрештою, потенційну небезпеку для інтересів держави і бюджету українського, я вважаю, що міститься в пункті 7 про те, що інвестор має право без платежів, без митних квот, ліцензування та інших обмежень, податків та зборів ввозити та вивозити, дозволяю цитату, так, за межі України товари та послуги, необхідні для здійснення видобувної діяльності. Я не виключаю, що для здійснення такої видобувної діяльності в умовах українського ринку потребуватимуться яхти, літаки, вертольоти, дорогі автомобілі чи якісь інші речі. А практика доводить про те, що це цілком можливо. Я вже сказав про те, що екології в угоді присвячено дві сторінки. В угоді не міститься не деталізовано знову ж процес відшкодування, те, що, напевно, треба внести для будь-яких інших угод, які передбачають розробку надр, відшкодування громадянам з тих територій, які постраждали внаслідок цієї видобувної діяльності. Ну і зрештою, крок зроблено, угоду в Давосі підписано. Що далі? Що далі робити? І тут я передбачаю, що може бути три сценарії наступної поведінки. Песимістичний, умовно назвемо його, реалістичний і оптимістичний. Песимістичний сценарій передбачає торжество закону. Тобто угода скасовується в судовому порядку, враховуючи численні порушення чинного законодавства. Я маю на увазі песимістичний і для України як держави, і для інвестора. Да? Так само реалістичний для України як держави, і для інвестора. З полегкістю в такому випадку зітхають екологи, напругу знято. Україна отримує час на підготовку законодавчого та нормативного поля, але поглиблюється питання енергетичної залежності, тануть на очах рештки нашої репутації країни як економічного партнера. Росія відзначає перемогу і розглядає можливість чергового підняття ціни на газ. Інвестори рахують збитки, їх готовність до подальшої співпраці не прогнозована. Наступні два сценарії, які можуть передбачатися, це реалістичний і оптимістичний, вони вже надають пріоритет доцільності над законом.
Тобто вони виходять з того, що закони вже порушено, але виходимо з того, що ми хочемо мати завтра. В реалістичному, який я визнаю найбільш ймовірному варіанті, держава підвішує ситуацію, допускаючи гойдалку між положеннями угоди і так сложились обстоятельства.
Ну, не смогла.
Да. Рішення приймаються не на основі формальних угод, не на основі цієї угоди, а рішення приймаються в неписаних домовленостях. По угоді так, но вы понимаете, надо сделать вот так, потому что так мы сможем заработать. При цьому проблеми, які виникають, легко пов'язуються чи то з підступною опозицією, чи то з інтригами Росії, чи то іншими інтригами. Цей формат спілкування є звичним і зручним для нинішньої влади. Інвестор в такому випадку швидко зрозуміє, що угода важить для його партнерів не більше, ніж закони та конституція, з якими ті обходяться в залежності від настрою. А також може відчути різницю між теорією і практикою, законами і традицією ведення бізнесу в Україні. Хто і що з цього матиме? Те, що мають і зараз. Українці матимуть дорогий газ, бо така ринкова ціна, щось матиме інвестор, який вкладає гроші, решту, тобто все, практично традиційно ділитимуть між собою кілька особливо наближених осіб. І суть третього оптимістичного сценарію для інвестора, знову ж, і для України, передбачає суттєву і швидку зміну українського законодавства. Вже зверталася увага на те, на що умовам Shell може позаздрити будь-який підприємець і інвестор в Україні. Сама угода може служити найпрогресивнішим зразком для модернізації нашого податкового законодавства. В процесі реалізації такого сценарію змін мають зазнати передусім податковий кодекс, екологічне законодавство, митні правила і, звичайно, текст самої угоди. Українці в результаті отримають не гірші умови для ведення бізнесу, ніж гості. Знімуться екологічні загрози, бо вести небезпечний для довкілля бізнес стане невигідно. Таким шляхом пішли європейські країни. Я б тут, можливо, відійшов трошки від тез своїх. Ми повинні враховувати європейський досвід. І якщо вони говорять, що нам треба час для того, щоб подумати, що зробити і як зробити, ну, ми можемо взяти тайм-аут. Це не гарячий пиріжок, який завтра згниє. Це той газ, який залишиться в надрах України. І зрештою інвестор, якщо він відповідальний інвестор, якщо він не ставиться до України як до Нігерії, повинен зрозуміти про те, що, мабуть, так правильно. І давайте подумаємо над тим, що буде завтра і післязавтра. Ну і зрештою інвестор зрозуміє відповідальність в третьому сценарії не лише перед партнерами, а й перед громадянами України, зокрема перед тими, які живуть на територіях, де здійснюється видобування. Інвестиції залишаться в Україні. Цей сценарій видається найменш вірогідним для мене, хоча і найбільш оптимістичним, в тому числі виходячи з мого розуміння, оскільки він руйнує струнку корупційну структуру і законодавства, і української практики. Я не впевнений, що сьогоднішня українська влада здатна буде піти на цей сценарій.
Важливо, що розуміти, в будь-яких рішеннях, відповідальних рішеннях, справді відповідальних рішеннях, які приймаються зараз і на рівні державному, і на рівні громадських діячів, треба зуміти не вихлюпнути з водою дитину. От зараз є та класична ситуація, коли відповідальності повинно бути достатньо багато для того, щоб не перегріти емоції, не зробити той крок, за який завтра, прокинувшись, ми зрозуміємо про те, що десь ми зробили неправильно. І, звичайно, відкинувши емоції, керуватися інтересами України та громадян. Щодо вирішення питання, тут задав колега, вирішення питання через Митний союз. Друзі, якби були, я дружбу вимірюю виключно рівнем товарообороту і об'ємом товарообороту між державами. От він свідчить якраз про те, що є дружба, є взаємні зустрічі, є порозуміння. Якщо дружба вимірюється рівнем зустрічей, кількістю зустрічей президента чи кількістю випитих літрів спиртних напоїв, то для мене це не дружба. І коли зараз йдеться про те, що за умови вступу до Митного союзу ми отримуємо дешевий газ, я задаю питання. Ми зараз в СНГ. Угода про створення СНГ передбачала так само про те, що будуть цілком дружні стосунки в плані економіки. Ну давайте давати собі відверті, чесні відповіді, так як воно є. Не було б шантажу, якби були дружні стосунки, не було б зимових оцих ось рішень і оцих качелей, які у нас є постійно щодо газу. І ми б мали, напевно, що зараз не один з найдорожчих в Європі газ, а як дружня країна, яка має спільний кордон, мали б інші умови по газу. Тому не треба шукати геополітичних рішень, рішення, напевно, що треба шукати в площині економіки. Якщо цікаво, чи буде Україна з газом, тут задавалося питання, і воно постійно піднімається, то та ж сама угода не дає відповіді на це питання так. Не дає. Тому що з того газу, який буде видобуватися, ну уявимо собі, структура сьогоднішнього газоспоживання України – це 50, в районі 50 мільярдів, я так, щоб простіше було, не буду деталізувати цифри, в районі 50 мільярдів кубометрів на рік. Близько 20 мільярдів, трошки менше, у нас газу власного видобутку. Тобто ці 30 мільярдів нам треба покрити теоретично за рахунок того газу, який ми добудемо, сланцевого газу і, звичайно, можливо, наростимо можливості видобутку звичайного газу. Якщо навіть Україна виходить на більш-менш Потужні об'єми видобутку цього нетрадиційного сланцевого газу, ну, умовно візьмемо для легкості підрахунку 10 мільярдів кубометрів. Тобто третину від того, що нам потрібно для того, щоб здобути повну енергетичну незалежність. 10 мільярдів. З цих 10 мільярдів, згідно угоди, яка укладена з Shell, 6,5 мільярдів залишатиметься як компенсаційна продукція для тих компаній, які видобувають. Тобто вона залишатиметься 6,5 мільярдів для Shell і для Надра Юзівська. Я оминаю зараз корупційну складову, там утворення Надра Юзівської, навіщо взагалі ця прокладка створена. Але 6,5 мільярдів, лише 3,5 мільярди будуть ділитися в наступній пропорції. Держава отримуватиме в гіршому, в стартовому варіанті 31% з 3,5 мільярдів кубометрів. В кращому випадку 60%. Але кращий випадок поки що технології, навіть найдосконаліші технології, які використовуються в Америці, я тут не фахівець, довіряю фахівцям якраз із тієї ж самої Shell, з Chesapeake Energy, які говорять, що на сьогоднішній день технології не дозволяють наскільки дешево видобувати газ, щоб Україна мала 60% цього газу. Тобто, в залежності від ціни видобутку буде наш відсоток. Від 30 до 40%, від 31 до 40% це реально те, що Україна може мати. Тобто, теоретично, коли ми переводимо ці відсотки з 10 мільярдів кубометрів, Україна матиме десь 1,2, 1,5 мільярди кубометрів. Мені скажуть теж фахівці і говорять достатньо часто, ну воно ж нікуди не вивезеться з України, ну де ж дінеться цей газ, однаково ж будуть продавати тут, тому що то транспортування, додаткові витрати. Але хто сказав, що за умов ринку продавати будуть дешевше, ніж ринкова ціна на газ? Давайте відверто давати відповіді собі на питання і тоді розуміти про те, що ми маємо справді три сценарії. Можливо, знайдеться четвертий сценарій, ще кращий, ніж третій. Але треба думати. Дякую.
Спасибо, Иван Григорьевич. Я прошу, да, хорошее было очень выступление, интересный анализ, новый аспект, не рассмотренный нами до этого. Я попрошу уже закончить, к сожалению, с вопросами, потому что мы не успеем уложиться в свой регламент, и те люди, которые хотят выступить, не смогут выступить. Поэтому сейчас позвольте предоставить слово Головину Виктору Петровичу. Микрофон сейчас подадут. Головин Виктор Петрович, доктор сельскохозяйственных наук, академик, президент Крымского международного института нетрадиционного растениеводства, экологии и здоровья.
Я начну с того, что хотел <clears throat> задать вопрос вам. Скажите, так вы за сланцевый газ или вы против таможенного союза?
Це те, з чого ми почали, те, з чого я почав свій виступ. Я не можу бути за сланцевий газ чи не за сланцевий газ, бо це, знаєте, от ви за будку, ви за вугілля. Звичайно, я за вугілля, я за За все, що хочете. А видобуток стосовно... Його включіть, ага. А стосовно видобутку сланцевого газу, я за те, щоб ми подумали.
Да ні, я повторю.
І ви за?
Вы за сланцевый газ или вы против таможенного союза?
Я за те, щоб Україна досліджувала поклади сланцевого газу і внаслідок цього будувала свою економічну політику. Але з урахуванням всіх тих екологічних загроз, які на сьогоднішній день є і які не закладені, на жаль, ані в українське законодавство, ані в угоду з Shell.
Дякую, дякую.
И собственными силами или нет, без привлечения инвесторов, то есть в Украину добывать сланцевый газ? Именно ваше мнение.
Знаєте, як людина, яка трошки розуміється на економіці, вибачте, так скажу, я за те, щоб інвестору хотілося працювати в Україні. І ви ще одна відповідь на це питання. Я за те, щоб для інвестора не створювалися особливі умови для того, щоб українці мали рівні конкурентні умови з будь-яким нашим гостем і в цих рівних і прозорих конкурентних умовах здобували своє, дозволю так, місце під сонцем.
Так, дякую, дякую.
А форс-мажорні обставини. У випадку форс-мажорних обставин угода втрачає силу, так? Стихійні масові заворушення на всій території України, землетруси, так в угоді написано. У випадку форс-мажорних обставин ця угода втрачає силу.
В угоді написано,
Так, выступает сейчас
що рішення приймають сторони.
Виктор Петрович. Значит,
Сторони приймають рішення. Тобто навіть внаслідок форс-мажорних обставин, землетруси і все інше, сторони однаково виходять на діалог про те, чи варто далі продовжувати цю діяльність, чи не варто.
Виктор Петрович, начинайте выступление.
Я <clears throat> 3 минуты вам отдаю, потому что заняли на вопрос и сам был инициатором таковых вопросов. Вы знаете, вот первое впечатление от нашей встречи, беседы, конечно, это очень наполняет информационно, это очень нужное собрание, это, в общем-то, мобилизация гражданского актива, это первая попытка осознать свое место в реализации конституционного права народовластия. Вот, тем не менее, я сейчас хочу опуститься на землю грешную, в том смысле, что мы, когда вот очень важную сегодня проблему, спорную проблему сланцевого газа обсуждаем, мы совершенно забываем о том, или вернее подразумеваем, но говорим об этом, об экологической составляющей, говорим как-то в абстрактных тонах, в то время как экологическая экономика должна быть главным лейтмотивом всей нашей деятельности, главным лейтмотивом всей нашей деятельности.